Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готую пляцок «Вишиванка». Приготування. Борошно всипала, розпушувач додала, просіяла, додала маргарин, все перетираю гарно. Додала яйця і сметану. Борошна може піти більше. Цукор додала. Все гарно перемішую. Гарно вимішуємо, щоб об'єднались всі інгредієнти. Тісто дуже липке. Тісто розділяємо на дві частини. Тісто розділила на дві частини. В одну частину додаю какао. Гарно вимішую його. Розділяю на дві частини. Те, що залишилося тісто, теж його розділяю на дві частини. Все через ваги, щоб було однакові. Біле в холодильник, чорне в морозилку. Готую сиркову масу. Сир перебиваю у блендері. Все гарно перебила, викладаю в миску. Тим часом, поки я готую, на вулиці в нас дощ іде. Сонце світить, дощ іде. Така краса. Десь повинна бути веселка. Далі продовжуємо. Збиваю сир у блендері. Кисломолочний сир багатий на білок, особливо корисний тим, хто худне або відновлюється після операції. Білок потрібен для м'язів, кісток і імунітету. Сир кисломолочний зміцнює кістки, зуби та нігті. Додаю яйця, крохмаль, цукор, ванільний цукор. Все додала і перемішую міксером. Все гарно перемішала. Готую макову начинку. Мак 250 г маку, 500 мл води, щоб покрило і трохи зверху було води. І кип'ячу на маленькому огні, щоб волога випарувалася. Жду, поки випарується вода. Треба не прозівати, щоб не пригоріло, помішувати постійно. Каструлька з товстим дном повинна бути.
Мак накриваємо кришечкою, і хай він там напарюється, набухає. Потім я беру блендер свій, викладаю туди мак і пробиваю ним, щоб виділилося з нього молочко. У маку більше кальцію, ніж у молоці. Це дуже корисно для кісток і зубів. Мак багатий ненасичені жирні кислоти, які підтримують здоров'я серця і судин. Мак має легкий заспокійливий ефект, тому його раніше навіть заварювали як чай для сну. Сприяє доброму травленню і очищенню організму. А ви знали, що в ложці маку кальцію більше, ніж у склянці молока? Оце так природа постаралася. А ще мак допомагає засинати. Якраз після такого пляцка можна смачно поїсти і солодко спати. Зараз я вам показую, як гарно збився мак. Дуже гарно виділилось з нього молочко. Тепер будемо далі готувати. Вливаємо в миску білок, який залишився, і збиваємо його. Додаємо поступово цукор, щоб не заразом і гарно все збилось. Цукор розчиниться і все гарно зіб'ється. Тепер білок додаємо до маку, а потім мак додали до білка, все перемішали легенько, щоб не впало. Тепер готуємо далі. На тісто викладаємо мак, розкладаємо сиркову масу, беремо воду і ложку вмокаємо у воду, щоб сир не приставав до ложки, і тоді гарно його розправляти. Тепер беремо тісто з морозилки і натираємо все зверху. Тим часом я включила вже духовку. Духовка включена на 180 градусів.
Ставимо на 30-40 хвилин, щоб випікалося. Один корж готовий. Випікаємо слідуючий. Готуємо другий корж. Все так же. Пергамент пожмакала, щоб гарно на ньому було розкатую тісто, викладаю макову начинку, зверху сир. Все так же. Водичка стоїть. І в водичку вмокаємо і сир розподіляємо по всьому, щоб не змішалося з маковою начинкою. Взяла друге тісто з морозилки і натираю все на тертушку. Ставлю випікати. Готуємо крем. Масло вершкове, все гарно міксером збиваємо, щоб таке біленьке було гарне. Додаємо згущене молоко. Все гарно перемішуємо. Додала каву. Зверху викладаю крем. Гарно його розрівнюю. А зверху кладу другий корж. Все так підрівнюю гарненько. І ставлю в холодильник. Приготування глазурі дивіться за посиланням під відео. Поливаю зверху глазур'ю, пляцок. Дуже смачна глазурь, гарно вирівнюється, гарно ріжеться. Рекомендую, спробуйте приготувати. Дивіться, як гарно ріжеться. Дуже смачно. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!